19 грудня, у День Святого Миколая, зроби подарунок сучасним політв'язням. Прийди на марш в їхню підтримку. Тільки завдяки вашій увазі і вашому тиску Поліщука вже відпустили під домашній арешт. Андрій Медведько ще знаходиться за ґратами. Тільки суспільство може повпливати на хід цієї справи. Тільки тиск громадськості може вплинути на корумпованих суддів, на продажних прокурорів. Тільки ми зможемо допомогти закрити цю кримінальну справу. Тому я всіх запрошую 19 грудня, у День Святого Миколая, на марш в підтримку Поліщука та Медведька. Прийди і зроби їм подарунок.